Кримінальне чтиво, мабуть, найвідоміший і найцитованіший фільм Квентіна Тарантіно, який підірвав екрани кінотеатрів 1994 року і донині входить у топи найкращих фільмів в історії. Але що ж сталося з акторами цієї неповторної картини? Як склалося їхнє життя? Сьогодні ми розповімо про долю найбільш впізнаваних із них, про те, чим вони займалися окрім зйомок, які проекти реалізували і яким чином їхня участь у кримінальному чтиві вплинула на їхню подальшу акторську кар'єру. Це канал Біографер Експрес. Влаштовуйся зручніше, ми починаємо. У кримінальному чтиві Харві Кейтель зіграв персонажа на ім'я Вульф. Він професійний очищувач слідів злочину, який допомагає мафіозі вирішувати проблеми. На момент зйомок фільму актор уже був двічі номінований на премію «Оскар» і мав досить велику фільмографію, в тому числі перший фільм Квентіна Тарантіно «Скажені пси». Після виходу «Кримінального чтива» Харві кілька разів брав на себе роль продюсера. Крім цього, з 1995 по 2017 рік він був співпрезидентом акторської студії спільно з акторами Аль Пачіно і Елен Берстін. У актора було досить багато успішних кінопроєктів, серед них і фільм Роберта Родрігеса «Від заходу до світанку» і незалежний фільм «Смоук», який хоч і не зібрав хорошу касу, натомість отримав позитивні відгуки критиків. Зовсім недавно, 2019 року, на екрани вийшла драма «Ірландець», заснована на романі «Я чув, ти фарбуєш будинки». Харві дісталася роль американського ганстера Анджело Бруно. Кейтелю вдалося одночасно передати авторитет і жорсткість свого персонажа. Його сцени із Робертом Де Ніро та іншими акторами створюють напругу і вносять важливі елементи в розвиток сюжету. Загалом кар'єра Кейтеля просто чудова, незліченні ролі, що запам'ятовуються, і співпраця з одним із найшанованіших режисерів Голлівуду. Він знову і знову доводить, що є одним із найобдарованіших акторів свого покоління. Роль невдалого грабіжника на прізвисько Гарбузик від самого початку писали під Тіма Рота, ще одного улюбленця Тарантіно, який був так вражений грою Рота у стрічці «Розенкранц і Гільденстерн мертві», що до цього запросив його в «Скажені пси». Тарантіно вважав, що саме цей актор краще за всіх впорається з цим персонажем, простим британським хлопцем з низів, ким Тім Рот, по суті, і був насправді. Саме фільми Тарантіно відкрили Роту дорогу в Голлівуд. Відмовившись від американського акценту, який він використовував у першому фільмі Тарантіно, на користь свого природного британського голосу, Рот зрештою отримав роль, яку деякі студійні боси за чутками вважали за краще б віддати Джонні Деппу або Крістіану Слейтеру.
Після виходу фільму "Кримінальне чтиво" Тім Рот продовжив свою успішну кар'єру в кіноіндустрії. Однією з помітних робіт актора після "Кримінального чтива" стала його роль аристократа Арчибальда Канінгема у фільмі "Роб Рой". За неї актор був номінований на премію "Оскар" і "Золотий глобус" за найкращу чоловічу роль другого плану, а перемогти йому вдалося на кінопремії «Бафта». З 2009 по 2011 рік Тім Рот знімався в телесеріалі каналу Fox "Теорія брехні". Він зіграв Кел Лайтмана, експерта з мови тіла, який допомагає місцевим і федеральним юридичним організаціям у розслідуванні кримінальних справ. Персонаж Рота був заснований на реальній людині, відомому американському психологу і професору Полу Екману. Хоча на початку серіалу було заявлено, що в жодного з героїв історії немає прототипу. Зовсім нещодавно у Рота були ролі в телесеріалі "Сталева зірка" і в продовженні серіалу "Твін Пікс". Він також знявся у фільмі 2019 року "Люс" разом із Наомі Вотс і Октавією Спенсер. Поза кіноіндустрією Тіму Роту теж є чим зайнятися. Він є активним учасником різних благодійних організацій і гуманітарних ініціатив. Під час зйомок "Кримінального чтива" Вінг Реймс зробив важливий внесок у створення образу кримінального боса Марселаса Воллеса. Вінг вивчав свого персонажа, спілкувався з режисером Квентіном Тарантіно, щоб зрозуміти його бачення і цілі. Актор зумів передати безжалісність і владність Марселаса, але при цьому його вразливість і внутрішні протиріччя. Раніше він вивчав акторську майстерність у Джульярдській школі драми та виступав на Бродвеї, після чого почав зніматися на екрані в різних телешоу та фільмах. Однак саме фільм "Кримінальне чтиво" приніс Реймсу популярність. Після успіху "Кримінального чтива" Реймс знявся у фільмах "Місія нездійсненна" і "Місія нездійсненна 2". У 1998 році Реймс отримав «Золотий глобус» за участь у телевізійному фільмі «Дон Кінг тільки в Америці». З церемонією нагородження пов'язана дуже зворушлива історія. Реймс раптово вирішив віддати свою статуетку іншому номінанту – Джеку Лемону. «Я вважаю, що бути артистом – це означає віддавати, і я хотів би віддати це вам». Ви можете знати Лемона за багатьма старими голлівудськими фільмами, зокрема «Дехто любить гарячіше» або, як його ще називають, «У джазі тільки дівчата». Пояснюючи пізніше цей вчинок, Вінг Реймс сказав, що не планував це робити, але вже на сцені Бог надихнув його віддати свою нагороду. До того ж, Реймс не вважає, що він кращий актор, ніж Джек Лемон. Це вчинок людини з великим серцем, чи не так? Поділися з нами в коментарях своїми враженнями від цієї історії.
У Вінга Реймса також були ролі в численних телевізійних шоу і фільмах, включно з «Повітряною в'язницею», «Пасткою» і «Чак і Ларі. Запальні молодята». Він також озвучував агента Кобру Баблса у «Ліло і Стіч». І останнім часом Реймс працював над телешоу «Гравітація» і повторив свою роль Лютера Стікела в шостій частині франшизи «Місія нездійсненна 6». Загалом можна вважати, що саме роль Марселаса створила шлях у велике кіно і принесла популярність Вінгу Реймсу. Кілька хвилин екранного часу Крістофера Вокена в ролі капітана Кунца, військового, який служив із батьком Бутча, одне з найбільш кумедних камео всіх часів. Ця роль стала однією з найбільш пам'ятних і вражаючих у його кар'єрі. До речі, обов'язково поділися в коментарях, який персонаж фільму є твоїм улюбленцем. Вокен ще до «Кримінального чтива» був успішним актором, який отримав премію «Оскар». Серед його численних фільмів «Сонна лощина», «Спіймай мене, якщо зможеш», «Лють», «Степфордські дружини» та інші. Але цю, нехай і не надто значну роль, глядачі з теплотою згадують і донині. На даний момент акторові вже 80 років, але навіть це не є перешкодою для того, щоб продовжувати зніматися у багатьох фільмах і телепроектах. Крім участі в кримінальному комедійному серіалі «Порушники», його також було номіновано на премію Еммі за роль у науково-фантастичному психологічному трилері «Розрив», що вийшов на Apple TV+ 2022 року. Також Вокен відомий своїми незабутніми появами на шоу Saturday Night Live і любов'ю до танців. Також актор зіграв імператора Шаддама IV у фільмі «Дюна 2». Загалом саме Вокен є яскравим прикладом того, що довга і наполеглива праця завжди приносить успіх, особливо якщо горіти тим, чим ти займаєшся по життю. У «Кримінальному чтиві» португальська акторка Марія де Мадейруш зіграла невелику, але незабутню роль Фаб'єн, дружини боксера Бутча Куліджа. Незважаючи на те, що її персонажу було приділено мало екранного часу, гра Марії була високо оцінена як критиками, так і шанувальниками. А за останній час акторка знялася в таких фільмах, як біографічна драма «Пазоліні» 2014 року з Уіллемом Дефо в головній ролі, канадський фантастичний фільм «Заборонена кімната», франко-бельгійська драма «Син Йосипа» та бразильський вестерн «Вбивця» від Netflix 2017 року. Крім зйомок у фільмах, у 2007 році Медейрос випустила свій перший музичний альбом «A Little More Blue». У ньому були зібрані композиції в стилі джаз і босанова. Варто зазначити, що хоча вона випускала альбоми і виступала з концертами, музичні починання Медейрос не були настільки масштабними і помітними, як її робота в кіноіндустрії.
Також акторка є однією зі знаменитостей, які виступають на підтримку організації ООН ЮНЕСКО і носить звання артист ЮНЕСКО в ім'я миру. Можливо, Марія і не може похвалитися такою ж популярністю, як її колеги по кримінальному чтиву, але вона продовжує займатися улюбленою справою. Кохана панночка Гарбузика не така вже й мила, коли вона грабує заклад і відповідає за контроль натовпу. Аманда Пламмер отримала премію American Comedy Awards за роль милого кролика у кримінальному чтиві. Саме ця роль принесла Аманді популярність і досі відзначається як одна з найвідоміших у фільмографії акторки на рівні із Лідією з фільму Террі Гілліама «Король рибалка» 1991 року. Нещодавно акторку можна було побачити у фільмі «Голодні ігри у вогні», телесеріалах «Ганнібал» і «Чорний список». Вона також грала другорядну роль у драматичному серіалі Netflix «Сестра Ретчет» разом із Сарою Полсон, Синтією Ніксон і Шерон Стоун, що є приквелом до фільму Мілоша Формана «Пролітаючи над гніздом зозулі» 1975 року. Аманда всю свою акторську кар'єру активно грає на сцені театру. Наприклад, за свою роль у виставі «Смак меду» 1981 року вона була номінована на премію Тоні і Драма Деск. З більш свіжих робіт вистава «Ніч ігуани» 2017-го за п'єсою Теннесі Вільямса. Ще до виходу на великі екрани кримінального чтива Ерік уже був досить затребуваним актором, а також був номінований на премію «Золотий глобус» за найкращу чоловічу роль другого плану в кінофільмі «Маска» 1985 року. Тоді йому вдалося втілити роль американського підлітка, який страждає на рідкісне захворювання кісток. Під час зйомок кримінального чтива Ерік Штольц втілив на екрані роль Ленса, дилера і приятеля Вінсента Веги. Кар'єра Еріка Штольца після кримінального чтива продовжувала розвиватися. Одним з успішних його фільмів вважають «Ефект метелика». Однак після виходу фільму на великі екрани в актора була певна творча криза. Він став рідше зніматися в кіно, але все одно періодично з'являвся на екрані. Більшість цього часу Ерік проводив у театрі, беручи участь у різних постановках. А також спробував себе як режисер. Наприклад, був постійним режисером серіалу «Хор», відзнявши 12 епізодів, і режисером-постановником 8 серій політичної драми «Державний секретар».
Семюел Л. Джексон зіграв крутого кілера, який гучно декламував вірші з Біблії перед тим, як зробити сито з того, на кого був націлений його пістолет. "Кримінальне чтиво" став 13-тим фільмом Джексона, і роль Джулса була написана спеціально для нього. Пізніше Семюел сказав виданню The Hollywood Reporter, що його улюбленою фразою в фільмі була:
Звідки ти приїхав? Що? Що? Що це не країна? Я про неї не чув. Що у вас там за мова?
До зйомок у кінострічці акторові доводилося нелегко. На початку 90-х він досить сильно підсів на речовину, що викликає залежність, і йому довелося проходити реабілітацію в Нью-Йорку. Багато хто вважає, що саме це дало акторові поштовх для старанної роботи над власною кар'єрою. Саме Джулс, харизматичний і вольовий, допоміг Джексону повністю розкрити свій творчий потенціал. Після успіху "Кримінального чтива" Джексон став часто співпрацювати із Квентіном Тарантіно. Він знявся в багатьох фільмах режисера, включно із Джекі Браун, Джанго Вільний, Мерзенна вісімка. Актор отримав камео в "Убити Білла Vol 2", а також озвучував фільм "Безславні виродки". Семюел став одним із найбільш затребуваних акторів Голлівуду, чиє ім'я стало гарантією якості та успіху фільму. Він продовжує зніматися в широкому спектрі жанрів, включно з драмами, бойовиками, науково-фантастичними фільмами і комедіями. Нещодавно Джексона можна було побачити в головних ролях у таких фільмах, як "Скло", "Шафт", "Капітан Марвел" і "Тілоохоронець дружини кілера". А поки ми ще не перейшли до екранного напарника Семюела Л. Джексона, пропонуємо тобі підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб разом із нами занурюватися у світ кінематографа і дивовижних історій про акторів, які перетворили фільми на справжні шедеври. Роль Вінсента Веги в "Кримінальному чтиві" стала однією з найяскравіших і незабутніх робіт Джона Траволти. Його персонаж був стильним, харизматичним і чудово танцював твіст. Актор зумів абсолютно точно передати характер Веги з його особливою манерою розмови і характерними рухами. Джон Траволта, звісно, вже був великою зіркою, коли його взяли на роль кілера Вінсента Веги, але на момент кастингу його кар'єра стрімко йшла на спад. Наприкінці 70-х, на початку 80-х він був одним із найпопулярніших акторів завдяки ролям у фільмах "Лихоманка суботнього вечора" і "Бріолін". Однак після цього його кар'єра трохи згасла, і на початку 90-х Траволта зазнавав труднощів у пошуку хороших ролей. Зате роль Веги буквально воскресила кар'єру актора, і він отримав номінацію на премію «Оскар» за кращу чоловічу роль у 1995 році.
Слідом за "Кримінальним чтивом" Траволта отримав цілу серію хітів, включно з кримінальною комедією 1995 року «Знайти коротуна», яка принесла йому «Золотий глобус» 1996 року. Після великого успіху в 90-х початок 2000-х приніс акторові розчарування. Бойовик «Пароль Риба-меч» отримав неоднозначні відгуки і ледь відбив витрачений на виробництво бюджет, а науково-фантастична сага «Поле бою Земля», спродюсована Траволтою, взагалі провалилася в прокаті. За цей фільм Джон отримав «Золоту малину». Абсолютно у всіх бувають злети і падіння, і вже 2008 рік приніс акторові номінацію на премію «Золотий глобус» за роль у мюзиклі «Лак для волосся». Починаючи з 2010 року, Джон знімався в основному в бойовиках і трилерах. У 2016-му плідний актор повернувся на телебачення і знявся в серіалі «Американська історія злочинів. Народ проти О. Джей Сімпсона», отримавши номінації на Еммі і «Золотий глобус» за виконання ролі адвоката Роберта Шапіро. У 2020 році він також знявся в недовговічному серіалі «Квібі. Міцний гард» із Кевіном Хартом у головній ролі. В особистому житті Джону довелося пережити досить важкі моменти. Він був одружений з акторкою Келлі Престон із 1991 року до її смерті у липні 2020-го. Також у них було троє дітей – Джет, який помер 2009 року, Елла Блю і Бенджамін. Скільки б ролей Траволта не зіграв, але одним із його образів, що найбільше запам'ятовується, завжди буде невдаха-бандит із «Кримінального чтива». У фільмі Брюс Вілліс зіграв роль боксера на ім'я Буч Кулідж. Вілліс уже був кінозіркою, коли «Кримінальне чтиво» вийшло на екрани 1994 року, але в той час, коли Тарантіно вибрав його на роль Бутча, він переживав низку провалів. Спочатку Тарантіно пропонував цю роль реальному колишньому боксеру Мікі Рурку, але коли той відмовився, режисер вибрав Вілліса за його фізичну форму. Брюс виглядає як актор 50-х років. Я не можу пригадати жодної іншої зірки з такою зовнішністю. Після чергового злету Брюс продовжив свою кар'єру суперзірки, знявшись у фільмах «Шосте відчуття», «П'ятий елемент», «Невразливий», «Міцний горішок 4», «Скло» та інших кінопроектах. Також йому вдалося проявити себе як продюсера і сценариста в кінострічках «Міцний горішок 5», «Гудзонський яструб» та інших.
Однак приблизно з 2010-х актор, який отримав премію Еммі, почав переважно грати невеликі ролі у фільмах Direct to Video. У 2022-му він з'явився аж в 11 таких фільмах. У березні 2022 року сім'я Вілліса повідомила, що в нього діагностовано афазію – дегенеративне захворювання, що впливає на здатність до спілкування, і він буде змушений залишити акторську діяльність. Пізніше, у лютому 2023 року, його сім'я оголосила, що Віллісу поставили діагноз – фронтотемпоральна деменція. Останнім фільмом, у якому актор з'явився, був бойовик «Кілер». І хоча малоймовірно, що ми ще коли-небудь побачимо Брюса в нових фільмах, він залишається одним із культових акторів, який зробив свій важливий внесок у розвиток кіноіндустрії. У «Кримінальному чтиві» Ума Турман виконала роль Мії Волес, дружини мафіозі Марселаса Волеса. Цей образ був яскравим і незабутнім завдяки поєднанню елегантності, сексуальності та загадковості. У 1995 році Турман отримала номінацію на премію «Оскар» у категорії «Найкраща акторка другого плану» за роль Мії і відразу стала сенсацією в Голлівуді. Акторка продовжила свою кар'єру і знялася у низці успішних фільмів. Їй вдалося зіграти у фільмі «Істерична сліпота» від HBO 2002 року, який приніс їй «Золотий глобус» як найкращій актрисі. Деякий час акторка знімалася в доволі скромних або прохідних проектах. А потім в її житті з'явився фільм «Убити Біла». Тарантіно прямо запропонував Турман роль, яка була написана спеціально для актриси. Він настільки жадав побачити саме її в цьому проєкті, що переніс зйомки на рік через вагітність Уми. У 2012 році Турман отримала номінацію на премію Еммі за роль запрошеної зірки в серіалі «Успіх», а в 2017-му дебютувала на Бродвеї у виставі «Парижанка». Вона отримала змішані відгуки критиків, але заробила приз глядацьких симпатій як улюблена провідна актриса у виставі. За багато років Ума розкрила себе як різностороння акторка і показала світові, що може лаконічно грати в абсолютно різних жанрах. Їй вдалося перевтілитися в лиходійку у фільмі «Персі Джексон та викрадач блискавок», коханку головного героя в екранізації роману Гі де Мопассана «Милий друг», а також попрацювати зі скандально відомим режисером Ларсом фон Трієром в романтичній драмі «Німфоманка». У Турман двоє спільних дітей з колишнім чоловіком Ітаном Хоуком, дочка Майя і син Левон. Також у неї є друга дочка Луна, яку вона народила від свого колишнього нареченого французького бізнесмена Арпада Бюссона.
Ми можемо з упевненістю сказати, що "Кримінальне чтиво" стало важливою сходинкою в кар'єрі кожного з наших сьогоднішніх героїв. І це точно той фільм, яким можна пишатися. Якщо ти хочеш дізнатися більше про акторів інших культових фільмів, тисни на іконку, що з'явилася у тебе на екрані, і дивись. Але не забудь перед цим поставити вподобайку нашим відео. З тобою був Біографер Експрес. До нових зустрічей!